Так, Юлю, буде гарний вогонь?
Буде,
так, будемо. Все гарненько. Слава Ісусу Христу, знайомтеся, це є Юлія, гарна квіточка, і вона варить карпатський бануш. Ану, Василько, іди сюди. Бануш. Юля, сметанка.
А справжній бануш вариться тільки на сметані, такої домашній, сепарованій. Вливається кукурудзяна мука, особливо обов'язково підсолити. Якщо кисла трошки сметана, можна дати чуть-чуть цукру. І отак легонько, але без перестанку помішуючи. І ще є один секрет у банушу. Бануш треба варити в одну сторону, мішати.
В одну.
Тому що буде пускати масло, і щоб вона має бути такий. От куліш можна, кулешу нашу таку просту можна любу.
Показуй, показуй.
А от бануш суто, Суто, ви будете мені підливати, але не багато, щоб ми не переборщили.
робити. Ага.
Так, ще чуть-чуть давайте.
Потрішечки.
І зараз такий буде жирний, оце на стінках почнеться жир робитися.
А я дивлюся, що це справжній карпатський бануш. Ми сьогодні в гірському селі, а ще бринза буде зверху.
Буде.
Юлю, мені не можна таке, але я хочу вам допомагати того робити. Дивіться, яка краса.
Поки що хватить.
Вистачить, так?
Вистачить.
Так. А треба нам ще трошки вогню чи ні?
Треба.
Василько, дивись, як гарно тут вогонь. Ватра горить, так, туди. О, вогонь. І ще патичка положимо. І тут, опа, і закриваємо. Юля гарна українська жіночка з Карпат, я її позначу. Хто не знає Юлі, підпишіться, вона, але гарно. Васильку, бігом показуй, сину.